Вітаю всіх. На днях збираюсь додому по справах, ну і дивлюсь. Обстріли міста Харків. Тепер з двадцятого по тридцяте число. На, на десять днів, днів, господі, десять днів дивлюсь. Так, обстріли. Ситуація по обстрілам Харків з двадцятого по тридцяте червня. Обстріли міста Харків. Яка буде ситуація? Так, руйнування є. На жаль, в ці дні буде загострення, але ж знову через певні ресурси, певні дії. Ви зрозумієте, чому. Буде важко. По-перше, а ну, вибачте, це руйнування в самому місті, саме місто, передмістя, область. Дивіться, більше йде передмістя та область, відразу скажу. Місто може сильно чути вибухи, чути вибухи, але може приліти, прилітати у місто також, щоб ви розуміли. Тому, на жаль, ситуація така, вибачте, не туди поклала. Ось так. Ну, ситуація розібрала трішки цією колодою. Так, давайте. Харків, обстріли, ситуація по обстрілам з двадцятого по тридцяте червня. Що тут буде? Захист кращий. Дев'ятка мечів важко. Ви знаєте, важко, морально важко. Дев'ятка кубків, але, ви знаєте, але і працюють над захистом, відразу скажу, Ієрофант. Працює сильна людина над захистом. Хто це? Ну, я думаю, це Терехов. Очікування негативу. Розумієте, це очікування негативу постійно, якому розпач, це стан, так, він є. На жаль, він є і важко. Так, тепер. Харків по обстрілам, ситуація. З двадцятого по тридцяте червня. Яка? Військова колода. Добре, захист. Вісімка жезлів. Летіти може. А тепер дивіться, цікавити можуть сильно адміністративні будівлі. Я б сказала, щось пов'язано з серйозними структурами більше. Військкомати, військові, суди, ті ж суди, ну, міліція, прокуратура, все, все, все таке. І хто проживає поряд, ви ж розумієте відразу.
Тому небезпека є. Чому? Тому що є рух активний в нашій області. І є трішки активізації. Тому будьте обережні, розумійте, що де знаходиться, реагуйте на тривоги. Просто так нічого нікуди не літає. Причини є. Навіть причини в то кафе на моєму районі я вже знаю. Так вам, к слову, наприклад.